Марш українських націоналістів. Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам розкіш боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе, батьківщині будь вірний до загину. Нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна, міцна, від Тиси по Кавказ. Автор Олесь Бабій.